То ми в головній ролі, чи як, я щось не розумію? Ми? Артисти, ми працівники поліції. Новороздільське відділення. Романишин Михайло Олегович.
Лейтенант поліції Федешко Володимир Михайлович.
Ви зараз кажете громадянин України, стандартний набір слів, так? Щось десь вашого оператора немає, завжди з вами є. А ви його сьогодні не взяли, так?
Ведеться відеотрансляція, хлопці, я вас бачу.
Давайте будемо чесними і справедливими.
Ви маєте супроводити, якщо в разі аварійна ситуація, ще щось. Права чи...
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховку.
Страховку не потрібно.
Я з вами ніхто не спілкується, ви пасажир.
Е, дивіться, прошу пана, згідно статті тридцять шостої закону України про національну поліцію, відійдіть, будь ласка.
Та ви нащо, ми з водієм говоримо.
Ви чуєте мене чи ні?
Ми з водієм говоримо.
Прошу, дивіться.
Та хай знімає чоловік, як Боже, ну ми з водієм спілкуємося.
Я... Відійдіть, я вам ще раз говорю,
Ви маєте багато
Куди відійти?
не чуєте? Я вам вимагаю відійти від вас на
часу, бо вам зараз ще суд, ще півгодини часу.
Ні, я, хлопці,
Ну
п'ять метрів, не
нічого не
скажіть чоловікові, хай не
заважати
порушу, я, ну,
заважає. Ви чуєте чи ні?
у, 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 цей, у розгляді справи.
поміняю ту лампочку, ну,
Прошу представитись.
Ви чуєте чи ні?
дивіться.
Я вам чітко пояснив.
Прошу представитись.
То від машини.
Ви не кричіть до мене, шановний. Вам це зрозуміло?
Шановний, ви, будь ласка, ми вас хотіли попросити нормально і ввічливо спілкуватися, так само, як і ми спілкуємося з вами.
Прошу, прошу представитись. Прошу представитись.
Ви чуєте чи ні? Чи ви не вмієте ввічливо спілкуватися?
Прошу представитись.
Ви хочете, щоб я вам представився? Я підійшовши, була вімкнена бодікамера службова, порядку статті сорокової. Я вам повідомив, хто я такий є. Точніше, не вам, а водійові.
Представтеся, будь ласка.
Романишин Михайло Олегович.
Посвідчення.
Службове, так? Ну ви ж завжди говорите, а що ви ще можете сказати? Більше нічого не можете сказати. Можете сказати службове посвідчення, що можете сказати жетон, будь ласка. Можете знімати, я не забороняю. Знімайте, хай люди знають, хто, хто сьогодні був, хто працював, от жетон маєте. Ще якісь питання будуть? Причину зупинки ми пояснили? Ще, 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 що кажіть? Ще якісь... Ще що?
Рік народження.
Поліціянт представиться зараз.
Зараз він представиться.
Ви бачите, що я зайнятий?
Та не заважайте.
Будь ласка,
Представся,
Зараз він
заберіть цей.
представся.
А для
закінчить, він давайте зі мною
Я,
чого ви
поспілкуйтеся.
шановний, я вас розмов... я з вами розмовляю, відійдіть, будь ласка.
Ну давайте, бувайте, сімдесят п'ятий.
Як вас звати?
Прошу.
Як вас звати? Ви зараз кажете громадянин України, стандартний набір слів, так?
Ну, бачите, який ви розумний.
Ну ж я ж вам представився, Романишин Михайло Олегович, що не можете представитися? Якщо я не помиляюсь, Мацкула, так?
Мацкола Ігор, так.
Ну.
А що ж там?
Ну, що ви тут?
Щось десь вашого оператора немає, завжди з вами є. А ви його сьогодні не взяли, так?
Ведеться відеотрансляція, хлопці, я вас бачу. І все чую добре.
На горі, на горі.
Знімайте, знімайте. Дуже добре, що ви знімаєте. Ви знаєте, я знімаю на свою нагрудну бодікамеру, а ви знімаєте ще на свою. А вдруг, не дай Бог, розрядиться наша камера, бачите? <laughs> Та не ходіть кругом мене, що ви бігаєте.
Та ні, я хочу. Представся, будь ласка.
Вас не вчили нормально культурно розмовляти? На ви.
Е...
Ні?
Ми ж з вами вічливо спілкуємося.
Представся.
Що ви так е, цей?
Ну, я з вами розмовляю нормально, прошу свою сторону так само представлятися нормально.
Відійдіть, будь ласка, трошки далі станьте або зійдіть з проїжджої частини
Ну.
Ні?
дороги, бо ви перешкоджаєте руху автомобіля. Ви чуєте чи ні, пане Мацкула? Чуєте чи ні? Мацкула ви, та, якщо я не помиляюсь? Ну, візуально, здається, та людина.
Лейтенант поліції Федечко Володимир Михайлович. Все?
Ні.
Ні, ще, ще що, посвідчення
Давай.
Посвідчення, посвідчення,
схоже. Ну, то
Ще що?
посвідчення.
дошкоронна фраза, то треба посвідчення показати. Посвідчення показали. Ще раз може показати?
Ні, ну.
Може показати? Бачите? Ще що, жетон, жетон тут ви можете зняти.
Дивіться, прошу пана. Роман Йосипович, дивіться, в порядку статті двісті двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення на місце розглядатися адміністративна справа за вчинене вами правопорушення передбачено частиною першої статті сто двадцять один риска три пунктом правил два дев'ять два. Санкція даної статті передбачає штраф у розмірі тисяча сто дев'яносто гривень.
За що?
За непідсвітку номерного знаку в темну пору доби.
тисяча сто дев'яносто гривень?
Так, ну прошу пана, та ми не придумали той закон.
Та
Дивіться, згідно статті...
Ну,
ви розумієте, ну та світило, ну та що?
Дивіться, згідно
ну.
Я маю право лампочку
статті двісті...
Зроби перерву, зроби,
поміняти, скажіть.
Маєте, ви
Дивіться,
попроси перерву.
зобов'язані.
згідно статті двісті шістдесят вісім я відхиляю ваше клопотання.
Попроси перерву в розгляді адміністративної справи.
Ми відхиляємо.
То, то не моє клопотання, то, то
Ну,
А ви хто будете
люди.
ви, дивіться, хто ви є?
взагалі, адвокат чи що?
Я вас прошу, згідно статті...
Фахівець в галузі права.
Дивіться, шановні, згідно статті тридцять шостої Закону України про національну поліцію, я вимагаю від вас відійти на п'ять метрів,
Право, правильно, я забув. Михайлович.
Та нічого ти не вимагаєш?
ви не заважаєте. Я маю повне право, згідно статті.
Ви трошки е, почитайте більше закон, щоб ви були
Так що відійдіть і, будь ласка, уважно читайте.
Я ж маю право поміняти лампочку.
обізнані і це.
Ну, може лампочка в будь-який момент
Це є суттєве
Пане
перегоріти.
правопорушення, я вам ще раз говорю.
водій, ви зобов'язані усунути.
Факт правопорушення був? Був. Дивіться, згідно...
Що зробив? Ну я усуну зараз. Ну зараз поїдемо, усуну на стоянку, усуну.
Роман Йосипович, дивіться, згідно статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про
Ні, ми нікуди не їдеш. Ти просто нікуди не їдеш.
Ну.
адміністративні правопорушення, ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати заяви клопотання, користуватися правом допомоги адвоката, також допомоги перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, на якій ми спілкуємося.
Кажіть, що ще скажете?
Клопотання, клопотання.
Згідно статті триста сім триста вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, на оплату даної постанови, яка буде винесена, маєте п'ятнадцять днів, на оскарження десять днів, з дня моменту її винесення.
А ми відхиляємо клопотання? А на якій підставі? Достатньо підстав вважати, є факт, є, що не так. Особа керувала, є відео, як їхали, з
Згідно статті
Роман.
правами ознайомили, зі всім ознайомили, повідомили причину, підставу, пункт зупинки, посвідчення показали, жетон.
шістдесят три Конституції України, ви не несете відповідальність за відмову давати пояснення, вас на себе родичів близьких, а також коло осіб, яких визначено законом. Вам
Що не так?
Клоп...
зрозуміліше права та обов'язки?
Ми відхиляємо клопотання.
Зрозумій, клопотання і перерву.
Відхиляємо, достатньо підстав доказів
Роман.
Відійдіть, будь ласка, шановний, я вас попереджаю, бо...
вважати. Ви чуєте чи ні?
Клопотання і перерву в розгляді.
Ви чуєте чи ні?
Та, та ми з водієм спілкуємося, Михайлович.
Шановний, я вимагаю від вас відійти, будете заважати, ви будете затримані.
Не, не.
Михайлович, та ми з водієм спілкуємося.
Ну, то нащо чоловік?
Хочете, можете зі мною поспілкуватися. Маєте бажання чи не маєте? Пане Мацкула. Ви точно знімаєте, чи не знімаєте?
Де ви проживаєте?
Ну воно роздуже.
А саме адреса?
Сус.
Ви зійдіть, по-перше, ви зійдіть з проїжджої частини дороги.
А чого цей? Ну, що я не маю права поміняти, я не розумію.
Ви стали на, з тої сторони станьте. Я за ваше життя і здоров'я хвилююсь з тої сторони.
Ну може перегоріти лампочка? У вас горить лампочка, скажіть.
З тої.
І у вас горить лампочка.
Бачите?
Горить.
Хто за вас подбає, як не працівники поліції, правильно?
Ну, ну то як, ви, ви теж можете поміняти? Чи як?
Ні.
Ну, ми дивимося за автомобілем.
О, бачите?
Ну, а я що, не дивлюся за автомобіль? Вона може згоріти в дорозі? Ви бачили, які дороги, які ями? Могла струситися? Могла.
Факт правопорушення є? Є.
Ну що факт правопорушення?
Дивіться.
Я що порушив?
Нема.
Прошу пана, Роман
Нема абсолютно
Нема.
Йосипович, дивіться, вважайте наші дії неправомірними, будь ласка, оскаржуйте їх в суді, встановлений законом термін.
нічого. Я нічого не порушив. Я нічого не порушував.
Все, відійдіть, пане Олександр.
Роман, перерва, просиш клопотання, перерву в розгляді справи. Зараз я тобі поясню.
Відійдіть, будь ласка.
Ну все.
Ви чуєте мене чи ні?
Куди відійти?
Відійдіть, я вам говорю, і не провокуйте.
Ти зрозумів? Свої права.
Е, номерний знак хочемо подивитися, якщо можна, так? Але не, не, не це, акуратно. Як добре, що ви знімаєте. При потребі відео?
Роман, він...
Техпаспорт пред'явіть, будь ласка.
При потребі відео, можливо, це.
Зараз.
Та ніч... То не ваше відео.
А це водія не знімаєте, тільки нас? То ми в головній ролі, чи як, я щось не розумію?
Артист.
Ми? Ми не артисти, ми працівники поліції. Новороздільське відділення, ще раз.
В головній ролі.
Хто, ми?
Ну ж ти сам, сам назвав себе.
Чому? Прошу?
Сам себе назвав.
Зайдіть. Та зайдіть на бік з тим телефоном, бо не так той телефон, потім що станеться, потім ще це.
Ну, заберіть руки.
Та я переживаю за ваше життя. Та кажу, ну та зійдіть на бік. Ну що, не чуєте чи що? Зійдіть. Ходіть сюди на бік, будете тут знімати. Оператора сьогодні свого не взяли з собою, лишили. Де ваш оператор? А? Так багато місця маєте на телефоні?
То ви хто є такий, щоб я зобов'язаний вам щось пояснювати? Я вам нічого не зобов'язаний.
Чоловік хоче написати заяву.
Я вам ще раз пояснив.
Йому тяжко розмовляти. Він хоче дати ручку і листочок.
Я вам ще раз... Ні, чоловікові не тяжко, чоловікові не тяжко. Я вам ще раз пояснив. Прошу пана, будете брати копію постанови?
Дайте ручку і листочок.
Так, так.
Ну то тримайте.
А заяву ти не клопотай, заяву до того. Кажи, що хай дадуть листок і листочок.
Тримайте.
Ну давайте, дайте мені листочок, ще маєте листочок, я напишу ще заяву. Клопотання і то все. Давайте, давайте, листочок.
Тримайте.
Да я тримаю.
Та ти пізніше, пізніше. Напишемо і пізніше підпишемося. Ми...
Я яку?
Я нічого не порушив, хлопці, розумієте? Я нічого не
Питаєтесь, так?
Ні, ніхто нічого не відмовляється.
відмовляюся.
Листочок і заяву, клопотання
Я не відмовляюся
Я вам ще
людина хоче
абсолютно.
раз поясню.
записати.
Дивіться, прошу пана, я з вами розмовляю. Я з вами не розмовляю.
Я,
Хлопці, я
Добре?
я, я
виїжджав, вона світила.
Ви не згідні з цим правопорушенням.
слідкуючий працівник поліції.
Я, тому що я ще дивився, ми розверталися, розумієте, все світило, я виїжджав, розумієте, ми їх.
Добре, дивіться. Постанову отримувати будете? Питаюся вас ще раз.
Так, звичайно.
Тримайте. З, з даною, дивіться,
Ну давайте я напишу зразу до того всього,
Ні, заяву?
з, з даним,
напишу вам.
Ми можемо дати бланк пояснення, може.
дивіться.
Ні, не поясни заяву. Заяву, листочок і це заяву.
Відійдіть, будь ласка, і не заважайте.
Ви порушите його права.
Ми не порушуємо його права.
Ви порушите права
А...
Не порушуємо.
громадянина України, да, і водія.
Та ми, да, та ми дамо бланк, хай пишемо, що зараз ми дамо заяву.
Порушуємо.
Будете писати заяву?
Згідно КУАПу він має право, ви зачитали його права.
Добре, яку будете писати заяву?
То не ваша, не ваша, не ваша справа.
Зараз сяду напишу, то що я.
Добре, зараз ми. Добре, ми за- даємо бланк заяви. Коп...
Угу.
е, Копію отримувати будете? Добре. Зараз я принесу.
Я, хлопці, розумієте, тому що вона світила, ми розверталися, вона світила.
Що заяву?
Ви порушили права згідно КУАПу.
Ми не порушуємо права. Якого, якої статті? Ну скажіть, якої статті?
Ви, ви, за- ви зачитали права.
Так, якої статті?
Ви зачитали права при розгляді адміністративної справи.
Якої статті? Дивіться, будь ласка, добре, скажіть, якої статті ми порушуємо?
Я не
Ну?
Та ми з вами не
зобов'язаний говорити вам статтю.
А, значить ви не ком...
спілкувалися в той момент, коли ви бігали з тим телефоном і знімали, ми спілкувалися з водієм, а не з вами, розумієте?
Дивіться. Пане, пане Мацкула, значить ви некомпетентні, розумієте? Якщо ви некомпетентні, то яку ви можете надавати юридичну допомогу, правильно?
У нас відео є на нагрудну бодікамеру.
Якщо ви некомпетентні в тому, як ви навіть не знаєте статті, за якою, то про що з вами можна розмовляти?
Ну,
Правильно? Ну, ви якби знали, компетентні, надаєте юридичну допомогу, питань нема, то вкажіть, будь ласка, яку статтю ми порушуємо. Правильно? А ви ж не можете вказати, то про що з вами можна розмовляти? І взагалі я вам нічого не зобов'язаний пояснювати. Я говорю з водієм. І з ним іде розмова, правильно, а не з вами.
ну, ну.
Все.
Гар, гарно говориш. Ну.
Ну, я нормально говорю, розумієте?
Ну ще говори, ще, ще трошки.
Ну, та про що з вами говорити? З вами нема про що говорити.
Ну, дайте ручку, зараз я напишу що цю заяву.
Ну, то пишіть мене, ну, пишіть, ну, то я.
Докріпимо її до цього. Не маєш ручки? Я не маю.
<coughs> Дивіться, заяву ви, заяву ви напишете, е, привезете, привезете у відділення, а копію постанови ми вам е, е, будете отримати копію?
Працівники поліції, да, дайте. Дайте про...
Та, та, я ж кажу, що так, що буде.
Ну ставте підпис тоді беріть.
Бери ручку і став підпис. Дайте зараз ми ручку, ми зараз напишемо заяву. Давайте ручку. Ну.
Ну, дайте ручку.
Давайте ручку, що ж.
Копію отримувати будете?
Так,
Зараз.
Будемо?
Тримайте, отримайте копію, пишіть
так, то вони вже десять разів питали.
Давай, тримай ручку і пиши заяву.
тут це.
Бачиш, як ви, які ви добрі, поліцейські. Трохи закрий, бо то холодно.
Михайлович, та їдемо, хай люди пишуть собі заяву. За, за... Ви заяву привезете в відділення поліції?
Ні, заява буде долучена зараз до, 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 до постанови про адміністративне правопорушення.
А заява про що? Ви пояснення можете надати? Пояснення надавайте з даного приводу. Якщо бажаєте, надати письмо.
Ну я ж говорю вам, хлопці, горіла лампочка, тому що ми розверталися, ми дивилися.
Ну, пишіть тоді, я вам дам тоді другий бланк пояснення, пишіть пояснення з приводу того, що сталося.
Ну,
Але я рахую, що не потрібно, бо все знято на камеру, то, що ви спілкуєтесь, то, що ви говорите про те, що...
що? Ну я ж вам що, не так говорив, чи що?
Заява до
Ну в чому
Тому що ще раз вам
протоколу.
порушення, скажіть?
говорю.
Заява до...
Передбачена статтею сто двадцять один три, пунктом правил два дев'ять В.
Ну, так, так, так. Та я маю право виправити ту помилку? На місці, чи як там, ні?
На місці нема такого. Де таке є? Скажіть, будь ласка, де таке пише в Кодексі України про адміністративні правопорушення, що ви маєте право на місці?
Чому? Ну, може перегоріти та лампа. Вона от могла перегоріти перед вами. Вона могла перегоріти перед вами буквально прямо.
Ні, ми за вами, ми, ми їхали вже від того, від базару, і воно вас не світило, розумієте?
Скільки ви за мною їхали? Ну, то, то так далеко ви їхали?
А ви говорите. Так, ми побачили правопорушення.
Скільки? двісті метрів проїхали.
А скільки метрів? двісті метрів?
Ну, та як, дивіться, яка різниця, скільки приїхало?
Ну.
Бажаєте писати заяву, пишіть, питань немає. Долучимо її до постанови і все. Будете мати бажання її оскаржити, будь ласка, в суді встановлений законом термін, оскаржуйте її.
Заява.
Все.
Заява до постанови.
До початку розгляду справи,
Зараз під'їдемо.
Я вам ще раз говорю.
до початку
Я вам ще раз говорю.
ви, не, ви всі клопотання відхилили,
Які всі? Які всі клопотання? Скажіть, які всі клопотання?
які, які захотіли заявити.
Ну, чоловік, по-перше, про, про заяву, чоловік сказав в машині, про це все.
Не про заяву, клопотання.
Дивіться, шановні, давайте будемо чесними і справедливими. То все говорили ви. Хто ви є, розумієте? От хто ви є? От так само ви представтеся, хто ви є. Я вас візуально просто знаю. От тепер хочу побачити ваші документи. От представтеся, хто ви є. Військовий стан, ви маєте мати документи. І представитись на вимогу працівника поліції. Правильно? Правильно. Ну, кажіть, ну я чекаю.
Ну, дивіться, е, хлопці, ну я от по-людськи говорю, ну могла вона згоріти.
Ну.
Там я от яму попав на горі, розумієте,
Дивіться, е, прошу пана, від
Пиши, пиши, пиши.
їхав в розділ.
вас про заяву перше, я почув в машині.
Та.
Е, коли ви сиділи вже тут в автомобілі на вулиці, це все говорив вас, е, ваш товариш, ну, чи друг, я не знаю, хто він вам там є.
Клопотання, заява, це велика різниця. Пиши.
Чи просто випадковий знайомий.
Та менше з тим, там.
Закрий, бо то холодно. Ну, закрий, закрий, закрий вікно, ну, то хай вони собі там вони мають машину.
Зараз я напишу, я зараз заберу, підпишу, я все зроблю, хлопці.
Ви собі там посидіть, по, ви там посидіть, погрійтеся в своїй машині. А ми, ми, а ми свої напишемо зараз заяву.
Давай.
Ми вам пояснили, ви не зрозуміли.
Ну, то супроводіть мене. Ви маєте супроводити, якщо в разі аварійна ситуація, ще щось. Ну як?
Пане Мацкула, зійдіть з проїжджої частини дороги, бо на вас зараз буде складена теж постанова, що ви ходите по проїжджій частині. Ви чуєте чи ні?
А ви що, маєте ліні, лінійку, чи що ви поміряли?
Що маєте це?
Це вже кінець дороги. Я на обочині стою.
Це не є, кін... це не є кінець дороги.
Ви чуєте чи ні?
Я на обочині стою.
Зійдіть з проїжджої частини.
Ні, це не є обочина. Ви стоїте посередині проїжджої частини.